Як агентства вбивають ваш бізнес та гроші, або ж наслідки фейкових запусків реклами. Давайте розбиратись. Якщо агентство каже: "Ми запустимо рекламу на охоплення, щоб зібрати активність, тримайте ваш бюджет міцніше, бо зараз він згорить". Це найпопулярніша помилка, бо вам показують тисячі переглядів, сотні лайків і жодної заявки. Бо алгоритм Facebook працює так: якщо ви ставите рекламу на взаємодію, вона показується тим, хто лайкає, а не тим, хто купує. У результаті реклама летить на людей, які просто скролять Reels і не є вашою цільовою, а бізнес отримує фейкові метрики, і це не просто даремні витрати. Після таких кампаній падає і органічне охоплення, бо алгоритми бачать мертву аудиторію і перестають показувати контент навіть реальним клієнтам. Агентства ж звітують: було 100 тисяч показів, та от тільки грошей з тих показів нуль. Кампанії на охоплення потрібні, але лише в двох випадках. Перше, коли ви прогріваєте аудиторію перед запуском на продажі, і друге, коли ви будуєте бренд і працюєте на довгу дистанцію. І навіть у цьому випадку використовуйте ціль на збільшення підписників. Ви і так охопите нову аудиторію, але цільову, яка у підсумку принесе вам гроші. У всіх інших випадках потрібні конверсійні кампанії: лід-форма, дірект, покупки, ретаргетинг. Адже будь-яка реклама має мати кінцевий КПД продажі. Якщо ви купуєте лайки, ви платите за шум. Саме тому так багато бізнесів розчаровуються в таргеті. Надішліть це відео тому, хто досі думає, що охоплення дорівнює продажі. Ну або вашому таргетологу. Хай хоч сьогодні перестане спонсорувати Facebook і почне розвивати ваш бізнес.